Люди от бачили перед собою оцю стінушку радну, яка зараз є. Потім зробили через якийсь час лаз такий, щоб хоча б трошки ловити рибу.
Віра Чайка показує територію озера у селі Лисиничі, що належить Львівській громаді. Каже, що виросла біля цього озера і раніше воно було чистіше і доступне для людей.
Тут купалися діти, тут ловили рибу. Зараз фактично озеро занечищене.
Озеро розміщено на території, що належить забудовнику.
Озеро – це технічно потрібно за ним дивитися, це не так все просто. Людина, яка хоче просто забудувати будинками, це не буде робити. Обслуговувати це ніхто не буде. Тобто, відповідно, розказувати, що якусь історію про те, що вони щось тут будуть, планують зробити, питання, чи вони це зроблять все і передадуть на баланс Львова, я сумніваюся.
Зі слів місцевої жительки Оксани Козлової, ще в радянські часи озера належали агрофірмі. Згодом вона розпалась на дочірні компанії, і одній із них дісталась територія з озерами.
Одне озеро навіть забудовник вже засипав, але нам вдалося підняти такий громадський спротив, що вони його відкопали назад.
Мешканці мали можливість поспілкуватися із забудовником на презентації його проєкту. Також на зустрічі був присутній голова Личаківської районної адміністрації Юрій Лукашевський. Йому теж поставили питання стосовно рішень міської ради, які були винесені під час воєнного стану і, на думку мешканців, є незаконними.
Тут один в один ті самі слова говорили.
Минулого року два департаменти міської ради надають цілком протилежні відповіді.
Добре, я це за...
Це не є підробка документів.
Пані Віро, я рік тому, це абсолютно всі присутні тут рік тому та ці самі слова чули.
Кримінальна справа з приводу цього відкрита.
Відповідь на це мають давати правоохоронні органи, так? Тобто не місцева влада, не на це, тобто ні громада по великому рахунку, бо тому що це є, якщо є кримінально, то є відповідна процедура, є прокуратура, є поліція, є суди.
В той час люди оглядали візуалізацію проєкту.
Дивіться, це озеро, ну, не знаю, ми написали гарантійний лист, пояснили. Воно буде просто облагорожено, зроблено на типі озера, яке зараз зроблено на Стрийській науковій, з пішохідними доріжками, з велодоріжками, загальним доступом всіх мешканців, які, ну, я не знаю, та будь-кого, в принципі, навіть там іноземців. От і все.
Ми хочемо, щоб все відбувалося в правовому полі. Розумієте? Ми не проти забудови, але ми за правове поле.
У планах мешканців звертатись до прокуратури Львівської області з клопотанням. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.